Ну що, друзі, всім привіт! Сподіваюся, я цього пускача завів останній раз. Коротше, вологу вже закрили. Зараз я очіпаю борони. І купив собі таку обновку, коротше, стартера купив замість пускача. Зараз вам покажу цього стартера, розкажу про нього. Отакий стартер купив. Нарешті до мене моя дійшла цивілізація. Получається, все в комплекті. Плита переходна, стартер. Отут ще болти. Коротше, отака фірма, не знаю, як він буде ходити, ну, коротше, буде видно. І, і в комплекті оця шестерня. Получається, в неї вже шаг, вона йшла з стартером, шаг під вінець пускача на маховику. І плюс вона у, удлинена. До того на вісім міліметрів вона довша, ніж за обич, на шестерня Бендікса обичного стартера. Оце такий ком- комплект получився. Продавалося все в зборі. Стартер три з половиною кіловати. Коротше, я зараз очіпаю борони і буду знімати пускача, буду вам знімати відео, що за чим знімати і це буде. Хочу поставити цього стартера, щоб не розколювати трактора. Якось буду виманювати болти, що на цьому редукторі із середини. Так що, якщо цікаво, слідкуйте далі за цим відео.
Так, отже, друзі, зняв патрубка водяного верхнього, открутив нижнього цього блока патрубка водяного, витягнув стартера. Тут два болти на сімнадцять викрутив і один болт отако сюди, теж на сімнадцять, отаким ось длинним воротком викрутив. Зараз зніму пускача. Так, отже, що далі? Зняв ось цю кришку бокову. Ось сюди, де цей бендікс, вставив ключа, типа, щоб він зажався між маховиком. І відкручую ось цю гайку на тридцять два, щоб витягнути оцю всю середину сцеплення, ті шестерні. Так, далі оцю кришку відкрутив, вона на чотирьох болтах. Щось тут просипалося, якісь почіпники. Опорний почіпничок. Так. Так. Далі за цей вал, де була гайка на тридцять два, таку до топлівної гарно потягнув, пошарпав. І все, воно усе повипадало. Так. А тепер треба ж робити якогось спеціального ключа, щоб отуто з середини відкрутити, скільки там, три болта. Ну, я не знаю, сьогодні, мабуть, вже не буду, бо темно, може завтра буду робити, зніму.
Так, ну що, в общем, відкрутив я оцього корпус цього редуктора. Проковирявся з ним, звісно, часів три. Чим відкручував, зробив отакого ключа накидного коротенького, сантиметрів десять. Е, і такий прут зігнутий, приварив гайку на сімнадцять, бо має, ну, з другої сторони сімнадцять тут. І виходить, оці два болти отакого запихав ключа зсередини. А тут такого воротка вставляв і зривав. А оцього болта, що тут внизу, відкручував, виходить, головка на дев'ятнадцять, кардан, переходничок і головка на сімнадцять. І опять же оцим кривим з отсюдова такого відкручував. Ну, у мене просто не було удлинителя, є удлинитель тільки довгий, він сильно. Кого має коротший удлинитель, то можна буде і ним через трещотку відкрутити. Так, і зараз, думаю, мабуть, треба оцей болт. Е, він не витягується, бо впирається в маховик. То, мабуть, я його зараз отако болгаркою обріжу, щоб витягнути. Бо плиту оцю треба ставити, я дивлюся, ось отак по дірках. Тобто вона прикручуватиметься тут, на цей і на цей болт, а тут ні. Тобто він мені мішатиме. Зараз я його болгаркою обріжу, трохи цю мазуту всю почистю. І тоді вже покажу, як прикрутю, поставлю стартера. Так, ну що, коротше, друзі, поставив я цього стартера. Єдине, що хочу вам підказати, оця плита, тут, виходить, прикручується вона на трьох болтах. Ось один, тут під стартером один і тут. Оці два на дванадцять. Тут отвір в оцій плиті на чотирнадцять, по-моєму, чи шістнадцять, я вже не помню.
Поставив я спочатку під цей болт. Коротше, це той самий болт, що прикручував пускача оцю е, корпуса редуктора. Поставив я той болт, але не заходив зацеплення бендікс із маховиком. Е, Потім викрутив того болта, поставив меншого на дванадцять і виходить, цю всю плиту е, е, на дірках е, потягнув сюди, наче від мотора, чим подальше, щоб вона дійшла від мотора. Е, Оцей болт на дванадцять тоді дає можливість до того пару міліметрів, щоб воно посунулося. І стало все заводиться. Зараз ось показую, як воно заводиться. Ну, поки ключом. Так, отак заводиться. Так, ще хотів показати відео, як бендікс заходив в зацеплення. Там що буде видно. Коротше, я зараз виводю провода, щоб з ключа заводився з кабіни. А вам дякую за перегляд. Кому це відео корисне було, підписуйтесь на канал і ставте лайки.